Леся Українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Леонід Глібов. Жаба і віл. Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола. Та й каже подрузі тихенько: який здоровий, моя ненько. А що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. Та де ж же, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Ну що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонька моя. Ну, а теперочки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш.
Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула та й одубіла. Такі в світі жаби є, прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.
Леонід Глібов «Щука». Читає Вікторія Хіміч. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона такеє виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав? А все-таки Катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать, коли і як воно, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Тарас Шевченко. Заповіт. Читає Юліанна Філіп'єва. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Читає Юліанна Філіп'єва. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ліна Костенко. Крила. Читає Хворост Діана.
А і правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має. А крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Василь Симоненко. Перехожий. Присвята Ліні Костенко. Читає Маргарита Овчарова. Як він ішов. Струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла. Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу, так нові планети грядуть на орбіти з шаленою радістю на виду, з шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів, як він ішов. І ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік, раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.
Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Читає Юліанна Філіп'єва. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ви щасливі, пречистії зорі. Ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високі зорі, все на світі вам видно звисока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Читає Марфіна Ольга. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивала нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею. Борис Олійник. Ринг. Читає Марфіна Ольга. І гнів, і жах, і білі маски облич, і злами рук, як ринв, і от затихло. Тільки пласко лисніє квадратовий ринг. Там не суперник мій, а ворог, зіперсь бундючно на канат, над ним у чорному, як ворон, чаклує хижий секундант. Той ворог хитро, як лисиця, мені готує рішенець. Нахабно в праву рукавицю кладе для певності свинець. Суддя те бачить, та не баче. Вони у змовинах давно, та й переможці вже тим паче не судять потім все одно. А зал, як тур, реве безжально, назад одрізано путі. Мій секундант у роздягальні лишив рушник на видноті. Що ж, буде бій важкий, без правил,
Мій ворог публіки владар, мені вцілятиме і справа під серце зважений удар. Він буде бить мене, як схоче, і знизу, і справа, і згори, і нижче пояса. І очі схова продажний рефері. Я все стерплю в жорстокім герці, аби лиш зберігати стиль, не пропустить удару в серце. Не пропустить, не пропустить. Ще буде потім раунд третій, і вже коли в канатний скрут я буду ворогом припертий і загнаний в четвертий кут, коли нахабний і безкарний повірить він у мій кінець і для останнього удару зведе з правицею свинець, я визбираю в жмуток силу своїх поразок і удач в ім'я Отця і Духа і Сина. Обрушу з лівої удар такий, що раптом ляже тиша, і стануть зайві лікарі, і марно буде пачемиша метатись підлий рефері. То буде бій, а зараз мертво, лисніє холодом квадрат. Іду, і поруч мене твердо крокує честь, мій секундант.
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Читає Хворост Діана. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і у радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серця ударі, у квітці, у пташині, у кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, у дитячій усмішці, у дівочих очах і у стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, у вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що у тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, у цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.